Що спільного між єгипетськими та японськими котами? Чому всі дизайнери та художники говорять про якогось німого кота? І хто в біса ці всі люди, що говорять?
Пішов.
Добрий день. Сьогодні з вами ґречний дизайн.
Що таке гра?
З вами ґречний дизайн. Не гречаний, не грецький, а гречний. Через Г. І сьогодні будемо говорити про котиків у дизайні. Взагалі, дизайн – це динамічна квінтесенція ідей та рішень.
Я знаю, що таке квінтесенція.
Ну, це коли все змішується, там оце все разом. Того квінтесенція ідей та рішень, що розвивається на основі різних образів. Одним з таких образів є саме коти. У любові до цих тварин художники, креативні дизайнери, креативники, ба навіть ілюстратори та графіки не раз знаходили класні ідеї. Тож давайте разом подивимось на топ-5, можливо топ-10, але скоріш за все топ-5 найкраще створених на основі любові до котів. Поїхали! Фелікс Кіт, 1919 рік. Фелікс Кіт – культовий популярний персонаж одноіменного мультфільму, що був створений художником Отто Месмером. Цей образ став одним з перших анімованих героїв, якому вдалося здобути широку популярність не тільки у дитячої, а й в дорослої аудиторії. Основна риса зовнішності персонажа Фелікса була саме простота – чорний кіт з білою мордочкою та очима. Сам художник Отто Месмер стверджував, що такий дизайн спрощував зображення та анімацію Фелікса. Початково Фелікс був незграбним та більш схожим на справжніх котів, але пізніше Білл Нолан вніс зміни, що Фелікс був більш привабливим, легким у малюванні і взагалі м'якшим та крутішим.
Фелікса часто порівнюють з Чарлі Чапліном, та й це не дивно, вони обидва були бродяги та обидва жили в неприязненому світі. Трошки жорстокості також є в їхньому характері. Більше того, сарказм та іронія присутні майже в усіх епізодах про цих персонажів.
Також варто зазначити, що і в нашому сучасному світі є олдскульний Фелікс, настільки цей персонаж став базою. Бренд корму з одноіменною назвою, як і мульт, в наш час є досить популярним. Головний герой цього бренду, до речі, зображений на упаковці, також має спільні риси з героєм мульт. Як результат, маркетологи провели асоціацію із уже рідним образом для людей.
Nice.
Як ви думаєте, чи купляла компанія корму права на використання героя як франшизи або що? Пишіть свою думку в коментарях, а ми продовжуємо.
Манекінеко – кіт, що манить вдачу. Глибоко вкорінений у японському фольклорі та культурі Манекінеко, також відомий як кіт, що манить, став культовим символом удачі та процвітання. Ну, а чого ж іще? Ця чарівна та загадкова статуетка кота продовжує зачаровувати людей у всьому світі з давніх давен.
Історія Манекі-Неко сягає аж у 17 століття. 17 століття – це капець як давно. Тоді взагалі тільки історії і були. Так от, в цьому столітті в Токіо існував храм, не дуже заможний, там жив лише чинець та його, відповідно, кіт. Жили вони нормально, але не дуже багато. В кінці кінців до них прийшов самурай, який шукав притулку, точніше він сів під деревом. Тоді починалась якраз буря, гроза, блискавиці, відповідно, були. Всі ми знаємо, не можна ховатись під деревом, коли є блискавиці. Перший клас основи здоров'я, наскільки я пам'ятаю. Але у самурая не було основ здоров'я, він, якби, так би мовити, вирішив там відпочити.
You are made of stupid.
І раптом побачив кота, який поманив його лапкою до себе. Відповідно, самурай подумав, кому повірити, окрім, типу, себе, звісно, коту, пішов до кота, і в цей момент вдарила блискавиця. Самурай в шоці, думає, все, треба давати гроші, підтримувати цей храм і розповідати про такий гарний вчинок кота. Взагалі, ця історія про добросердечність, про щастя, про любов, про довіру. От, тому цей образ настільки сильний, і тому цей образ так гарно засів в головах багатьох людей. Взагалі, інтригуючий аспект Манекінеко – це його лапка. Вони є різні в плані лапки, в плані позиція лапки. Ліва лапка приносить удачу, права лапка приносить клієнтів та гроші в бізнес. Проте, як на мене, це теж трошки вдача. І варто зазначити, що дизайн цього кота також розвивався. Спочатку він був простіший, потім він ставав все більш цікавим, більше деталей, більше м'яких форм. От цей саме дизайн засів в головах у людей. Саме м'які форми дають можливість розуміти, що ця сприймати на підсвідомому рівні, що ця фігурка добра, що ця фігурка відповідає за якісь позитивні емоції.
Згодом популярність Манекінеко вийшла за межі Японії, захоплюючи людей у всьому світі. Він став затребуваним сувеніром для мандрівників, які відвідують Японію, і улюбленим предметом декору в будинках, офісах, ба навіть на підприємствах. Black Cat виникла в США в 1940-х роках і була зареєстрована в Бюро патентів і товарних знаків США у 1952 році.
Жаль, точна особа чи компанія, які створювали логотип для Mad Cat Fireworks, невідомі. Проте варто зазначити, що компанія, яка відповідала за розвиток, це китайська компанія Li Fang. Тому є імовірність, що, скоріш за все, вони і відповідали за бренд. Проте давайте трохи ближче подивимось те, як працює логотип, як працює цей знак Mad Cat Fireworks. Вони використали кота, який трошки вишкірений, трошки агресивний, і це дуже цікава деталь. Взагалі, якщо взяти приклади асоціацій котів, їх використовують як щось миле або щось домашнє. Проте тут чорний кіт. Кіт, який може виражати як загадковість, так і певну агресію. В принципі, несподіваність ось ця і є основною емоцією, яка прив'язується до логотипу, до знаку.
Hello?
Hello Kitty, створений Юко Шимізу у 1974 році, є всесвітньо впізнаваним персонажем і брендом, відомим своїм милим і мінімалістичним, трохи мімімішним дизайном, на якому зображена біла кішка з бантом. Kitty дебютувала у 1974 році. Компанія, яка створила цього персонажа, тобто фінансувала його створення, це Sanrio. Фактично вона дала можливість розвинути такий образ, який став милим як і для підлітків, так і для малих дітей, так навіть для дорослих. І кіт без рота. І чи це нормально? Насправді так, цей інтригуючий аспект виявився дуже успішним при маркетинговій кампанії. Дехто припускає, що це навмисне спрощення допомагає краще проєктувати емоції користувачів на Hello Kitty. Якщо людина засмучена, то вона відчуває, що і Hello Kitty засмучена. Якщо людина щаслива і хоче привітатись, то відповідно і вітання з Hello Kitty буде веселим та щасливим. А тепер тільки уявіть, Hello Kitty зробила космічний стрибок. У 2008 році іграшку Hello Kitty запустили разом з астронавтами НАСА.
Are you sure about that?
Агентство JAXA у співпраці з Sanrio запустила ляльку у супутнику Kibo. Це, на думку маркетологів, підняло інтерес молоді до космічних досліджень. Історія Hello Kitty – це історія творчості, бачення та сили уяви від її скромних початків у 1974 році до її статусу світової культурної ікони. Подорож Hello Kitty є свідченням незмінної магії простого чарівного персонажа, який торкнувся сердець мільйонів і став невід'ємною частиною популярної культури в усьому світі.
Захоплююча привабливість котячих окулярів бере свій початок із середини ХХ століття, починаючи з моди та голлівудського гламуру. Це був час, коли світ оговтувався від лихоліття Другої світової війни, а люди шукали нового відчуття розширення можливостей. І от заслуга в появі форми котячого ока в окулярах належить геніальній дизайнерці та скульпторці Алтіні Шінасі. Алтіна, яка народилась у 1907 році, мала просто неймовірне відчуття моди та стилю.
There was something that was unfulfilled, and she had turned it to art.
My father, he was a tobacco magnate.
I think the money was very nice, but I don't think it made her the person she was.
I fell in love with her the minute I met her.
У 1930 році вона взялась за створення окулярів, які були б не просто функціональною необхідністю, а дійсно гарним, навіть гламурним елементом образу людини. Черпаючи натхнення в подовжених мигдалоподібних формах, Алтіна була зачарована грацією котячого ока і вирішила, що саме ця форма може чудово підкреслити форму очей будь-якої жінки. І вона не помилилась. Взагалі, це дуже цікавий факт, як форма, яка є м'якою, тендітною, витонченою, може напряму впливати на відчуття людини при розмові, при зустрічі.
Thank you for that perspective.
І результатом роботи став просто неймовірний силует, який повністю шокував тогочасну публіку. Тож, це на сьогодні все. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і дай Боже вам здоров'я! І ще одне, ви не дізнались різниці між єгипетськими і японськими котами, тому що під кінець ми вирішили не говорити про єгипетських котів. Пока!